Е, Анатолій Миколайович так плідно працював два чи три попередніх роки, що всі свої сорок одну новелу він зібрав в єдине ціле. І сьогодні це, е, я вам скажу чесно, що я прочитав майже все, одну чи дві новели не прочитав. Це зовсім інше явище, ніж кожна новела окремо взята. Це вже явище на терені Буковини, мистецької, письменницької, України. І, і в новій якості перед нами постає і Анатолій Миколайович. На цьому своє коротке вступне слово дозвольте закінчити. Представлю вам наших гостей. Ще Анатолій Миколайович Томків, винуватець цієї події, який нас тут зібрав, автор цієї книги, і його товариш, земляк, побратим, письменник, пан Василь Герасим'юк з Києва. Він також відомий письменник. Вам більш відомий як журналіст, як людина, яка творчо працює на мистецькій і письменницькій ниві. Формат зустрічі такий. Даємо слово на хвилин п'ять-десять Анатолію Миколайовичу. Потім попросимо пана Герасим'юка, щоб він нам розказав. А потім запитання, відповіді і завершуємо е, нашу зустріч тим, що Анатолій Миколайович кожному, хто побажає, книжок є достатньо, підпише старшим надписом і відповість на ваші запитання. Погоджуємося? Будь ласка, пане Анатолій.
<clears throat> Вставати чи?
Ні, я думаю, що сидіть.
<clears throat> Шановні друзі, я прочитаю текст, щоб було по формату і коротко. Ініціатива проведення прес-конференції належить прес-клубу. Чи є у цій події інформаційний привід для запрошених ЗМІ? Книжок виходить багато. Чому ж презентувати цю? Спробую виокремити один з інформаційних приводів. Сьогодні говорять про те, що книжка, можливо, не вистоїть перед інтернетом. Як воно буде, побачимо. Але поява книги в Євросоюз через Кіношку є результатом примирення інтернету і книги. Я поясню чому. Можливо, чи не вперше в Україні бачимо таке співжиття нового і старого класичного. Бо видати книгу просили якраз ті, хто, як ми кажемо, сидить в інтернеті, але той, хто сидить і вже все прочитав, хотів, аби вийшла ця книга.
І тут сидить пан Сергій Зарайський, який скаже, що це так. Новели друкувались фактично щомісяця впродовж останніх трьох років на одному з інтернет-порталів, редактор якого Сергій Зарайський, будь ласка, Рум'ян, присутній тут. І я себе не позиціоную з письменником, а виходячи з тих багатьох коментарів, які ми разом відстежували, ми вирішили, я кажу ми, видати цю книгу, з, враховуючи той імпульс того порталу, про який я кажу. З письменником себе не позиціоную, хоча почав писати ще в школі, в Ростоках, де Іван Миколайчук знімав знаменитий білий птах з чорною ознакою, тоді починав з роману «Добро і зло». А сьогодні в свої шістдесят завершую короткими новелами, кожна з яких може бути роман. Василь Герасим'юк називає ці тексти «густа, інтенсивна проза». Це не новий жанр, а скоріше данина стрімкому часу, у якому колись один писав і всі читали, а зараз багато хто пише, але мало хто читає. У дві тисячі дванадцятому році у видавництві «Букрек» вийшла перша книга новел і нарисів під назвою «Хто пацив, той знає». Вдячний директору видавництва Дарині Туз за те, що на обкладинці пояснила назву книги «Пацити» по-гуцульськи значить потрапляти у якусь пригоду, щось пережити у своєму житті. Румунський аналог «Чи не апачі та челешті». Буковинці гуцули пережили цілі епохи – турецькі, австрійські, румунські, московські, але були і залишаються європейцями, бережуть традиції, звичаї у краї, який називають «Україна в мініатюрі» або край, де варто жити. Вдячний письменнику, завідуючу музеєм імені Ольги Кобилянської Володимиру Вознюку за те, що запропонував іменувати нову книгу, тепер вже збірник виключно художніх творів, назвою однієї з новел «В Євросоюз через Кінашку». Кінашка – гірське урочище в Путильському районі, де гуцул Мільо веде господарку та, як вели її спокон віку його предки, де він по транзистору щоденно слухає трансляції сесії Верховної Ради. Мільо переконаний, що парламент треба класти тут, на груни, бо відси з Кінашки видно Європу, а там під куполом Верховної Ради Як під перевернутим казаном з-під кулеші, мало що видно. Мільо – це ми з вами, народ, який хоче мати свою державу і плекати її так, як європейські народи плекають свої. Щоб мали жити, де ми, наші діти, щоб не тікали в Італії і Португалії, щоб канули у вічність репресії і потворні ідеології, щоб нас упізнавали в голосі квітки Цісик, в унікальних ремеслах, в особливому барвистому гуцульському таланті бути газдами і митцями. Про все це в цій книзі. Висловлюю вдячність поетесі, голові обласної організації спілки письменників України Вірі Китайгородській за творчу підтримку нерідко в телефонному режимі. Вона була першим слухачем написаного, як і Володимир Вознюк. Дякую журналістці, я сказав би культурологу Ларисі Хомич за її особисту пропозицію редагувати кожну наступну новелу, яка з'являлась в інтернеті. Лариса дотримується думки, що багато новел є, власне, кіносценаріями, тексти сконструйовані за принципом «прочитав, побачив». Про це говорить і багато читачів в інтернет-коментарях. Наступна ознака кінашки – музичність прози. Окремі речення переписувались півсотні й більше разів. Це або короткі постріли, або довгі автоматні черги з обов'язковою мелодійністю. Тексти сценічні і годяться для читання зі сцени. Непрофесійний літературний критик, але тонкий знавець літератури Ярослав Курко вивів такий жанр, як буковинська новела. Такого жанру немає, але я з Курком погоджуюсь. Дякую вам, друзі, всім за те, що прийшли, уважили цю імпрезу, бо знаю, що тут немає байдужих до гуцулки Ілони, до гуцула Міля, до Філони з Полонини, до інших героїв Кінашки. Окрема подяка присутньому тут моєму земляку, ростоківчанину, члену громадської організації земляцтва буковинців у Києві «Буковина», генеральному директору інвестиційно-будівельної компанії Ігору Яків'юку за фінансову допомогу у виданні книги. Не було би його, не було би цієї імпрези. Ігор Васильович – справжній український меценат і підтримує багато подібних проєктів. Сказане підсумую віршем, рядки якого є епіграфом до новели «Грималяк і чорт», але могли би бути епіграфом і до всієї книги, а для цього я встану.
Я від сьогодні служу водночас чорту і Богу. Дайте дорогу, братчики, раз, дайте дорогу, я не боюсь ні погроз, ні образ. Тільки потроху навіть і вас. Але, братчики, раз, дайте дорогу. Сказ не минає, хитнувси каркас, валить епоху, може й не час, але, братчики, раз, дайте дорогу! Вам залишається дороговказ. Пересторогу явить безглуздий крах на показ, як і дорогу, яка про запас. Ці пророчі рядки на зорі української незалежності у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році написав, візьму на себе, найправдивіший або один з найправдивіших сучасних поетів України, лауреат Шевченківської премії, ведучий програми «Діалог» Національної державної телерадіокомпанії «Культура», автор вступної статті до книги «Євросоюз через Кіношку» Василь Герасим'юк. Перед тим, як надати слово йому, одна секунда. Вчора <clears throat> по Фейсбуку надійшло привітання Львівського прес-клубу. Читаю. Львівського прес-клубу в особі Романа Шостика, старше покоління його пам'ятає. Вітаю з книгою та її презентацією. Слухайте далі. В Україні є дві дороги. В Європу через Варшаву або в Сибір через Москву. Але одна і друга дорогу через Кіношку. Роману Шостику. Трошки забагато?
Нормально.
Нормально. Дякую гарно.
Окей. Прошу, надаємо слово нашому гостю з Києва, пану Грицю.
Я хочу втрутитися трошки в композицію, тому що після таких атестацій важко щось, як це сказати, так, буденно щось говорити, треба щось відповідно взяти його тон. Я, на жаль, не можу. Я розумію його хвилювання.
І я би хотів, щоб спочатку сказали, я все-таки не як гуцули, я вам кажу гуцули, хоча він з діда-прадіда не гуцул, але пише так, як гуцул, так само, як Миколайчук, він же ж всі думали, що він же ж гуцул, гуцулішого гуцула нема, а він же ж не був гуцулом, але на наш еталонний гуцул. Ось, і тому е, я хочу, щоб спочатку сказали пару слів перед запитаннями, ну, запитання, які ми всі розуміємо, що тут всі всіх знають, це. Я хочу, щоб сказали його колеги, тому що ми практично, навіть я, який е, всіх літераторів знав десятки років, я з ним познайомився, з, з Томківим, я познайомився буквально пару років тому. Такий це скромний собі чоловік. Хоча він завжди був десь і біля влади, і в центрі всього, і в центрі, і так далі. Я хотів би, щоб ви спочатку сказали Мирослав Лазарук, Володимир Вознюк, Віра Китайгородська, тому що це таке явище про... Це можна тільки симфонічну створити якусь опінію, як нині кажуть, бо інакше в нього ж такої нагоди ще не було. Звідки його і хвилювання? Це в шістдесят років видати, ну тут, звичайно, це була перша книжка, ще про неї скажемо. А це, власне, оці новели. Чоловік прийшов до шістдесят, в шістдесят років до цих, до цієї, до цього свого, так би мовити, плоду. І от неправ-, дуже гарно сказано було ведучим, який теж, я так зрозумів, недавно це все побачив разом і сказав, що воно все разом сприймається не так, як одна. Здавалось би, нонсенс, але справді ті, хто читав, а вони читали і захоплювалися, я відгуки, так би мовити, бачив, ті, що читали у його газетці по одній новелі, і вони бачили справжність і природність, натуральність продукту, але все разом, все разом воно справді створило враження такого елегантного письма, дуже елегантного. Тут така гуцульська, такі ці всі гуцули, тут різні ж вони, дуже різні, складні і не дуже складні, сучасні і дуже архаїчні. І Дараба, яку вже всі забули, вона десь в сімдесятих роках як прошуміла, а в нього наче вчора вона ж там шумить по цьому Черемошу, так? Ось. І це все таке елегантне, і недаремно звідси у мене з'явилося оце враження, що я написав, це гуцульський Чехов. Ну, всі російські асоціації сьогодні сприймаються з певним, ну, в зв'язку з певними подіями. Але російський імперіалізм з російською культурою нам плутати не треба. Російська культура одна з найбільших у світі, ми це прекрасно знаємо. І оця елегантність письма, елегантність, шляхетність, я не кажу, що в нас цього бракувало, ні, але у нас завжди то трагізм превалював, то якась філософічність лабіринту. Ось, а тут елегантність, тут, тут бачиш, який це красивий світ, тут бачиш, що це такі е, якісь природні, натуральні інтелігенти живуть у цих глухоманнях, у цих, от приходять до корови ружени і говорять з нею, з людиною. Я ж це знаю, ми ж виросли всі в цих.
І я би хотів, щоб я ще скажу два слова, але я хотів, щоб сказала от пані Віра, вона як дама, хай почне спочатку, пару слів.
Дякую.
Я вибачаю, що я таку позицію, бо без цього не, не обійдеться.
Спасибо.
Вірочка, вибачте, можна так? А я перед вами раз уже трішечки, я перепрошую, я вже встану тоді, одну хвилиночку, так, я вам казав.
Прошу.
Раз уже змінився так формат, бо така прес-конференція не передбачає таких речей.
Це волюнтаризм, хай мені буде прощення, це в зв'язку з...
Таких речей.
Так, добре.
Тоді, Віруня, вибачте, я тільки зачитаю вам вже тоді, раз так прийшло, так воно повернулося, потім ви візьмете слово.
Добре, я буду стоячи слухати.
Вчора о двадцять третій годині вже вночі зателефонувала моя мобілка. Телефонувала Марійка Матіос і попросила, щоб я на сьогоднішній імпрезі це вам прочитав. І я вам прочитаю. З Києва почерез хутір Сірук із своєї отеччини, почерез Кіношку і Бедію, через протяте каміння, у Вижницю, Вашківці, Шипинці, аж до Чорновець. Кланяюся тобі, мій ростіцький сусіде і друже, мій побратиме по духу і слову. І тюш, тішуся разом з тобою, і гонорюся тобою, і хочу, щоби писане твоєю совістю почули ті, хто вміє чути з роси і води. Марія Матіос просила передати підписану книжку е, Ігорем Яків'юком. Я дві книжки підписав їй і підписав Ігорю Яків'юку, і хочу зараз таки зараз віддати, а ви собі розберете, що кому підписане.
Щоб не забути.
Бо, бо Ігорю я підписав, та як ми, ми всі ростіцькі, а Марії я написав дочці Павліні Власіни від сина Миколи Михайловича, він все знає.
Так, так, так.
Друже, передаси це їй.
Так, дуже вдячний. І хочу передати ще, ще зразу вітання від буковинського земляцтва. Ми так само стоїмо на позиції підтримки нашого гуцульського, нашого чернівецького, нашого українського. Будемо стояти на цьому і йдемо далі. Слава Україні!
Героям слава.
Так, Віра Микитівна.
Шановні колеги, шановний пане Анатолію, я от думаю, що сьогодні шукають люди у світі, що хочуть бачити, що перше, перш за все хочуть бачити у культурі, в історії, в етнографії. Люди шукають привидів у замках і е, платять великі гроші, аби десь в якихось, можливо, руїнах, а можливо і цілих церквах, палацах, які вже, можливо, не мають імен тих, хто їх побудував, побачити вічні духи, привиди.
І ваша проза асоціюється мені саме із духом гуцульських привидів, ще живих, але вже зникаючих. І ви зробили величезну справу, що ви їх зібрали докупи, тих людей з тією мовою, з тими акцентами, з тими душевними вихорами, з тим черемошем і прутом, який часом страшенно лагідний і тихий, а часом забирає людське життя, з тими буками, яких вбивають невинних, і з усім отим їхнім гамором, і з усім світом, який ще не вивчений ніким, який з часу Коцюбинського і до сьогодні озвався саме у вашій прозі. Анатолій Томків дуже обережний у позиціонуванні себе як письменника. Він ніколи не називав себе письменником. І це ознака великого таланту. Я чула його новели, виголошені по телефону або в редакції Буковинського віча. І я би дуже хотіла, аби до кожного